сто законів примноження грошей. Закон п'ятий. Закон без боргів. Перше. Жодних особистих боргів. Не беріть кредити на особисті потреби і зосереджуйтесь на розвитку бізнесу без фінансових зобов'язань. Друге. Контроль імпульсів. Уникайте спонтан... Уникайте спонтанних витрат, особливо тих, що не стосуються розвитку вашої мережі, вашого бізнесу. Третє. Ціль замість миттєвої покупки. Використовуйте бажання придбати щось дороге як мотивацію для збільшення прибутків у вашому бізнесі. Четверте. Гроші як інвестиції у бізнес. Розглядайте прибуток як інструмент для масштабування вашої мережі, збільшення доходу. П'яте. Економія на особистому. Якщо бракує коштів на особисті речі, оберіть простіший варіант, щоб зберегти фінансову стабільність вашого бізнесу. Шосте. Реальний успіх, а не показність. Не витрачайте кошти на демонстрацію статусу через кредити. Зосереджуйтесь на реальному зростанні вашої мережі та доходів. Отже, у мережевому бізнесі закон номер п'ять закликає до фінансової дисципліни та розумного управління коштами, замість того, щоб обтяжувати себе особистими боргами та непотрібними витратами. Спрямуйте свої зусилля на розвиток вашого бізнесу. Розглядайте кожну гривню як інвестицію у майбутній успіх вашої мережі. Будьте по-справжньому успішними, а не створюйте лише видимість успіху. Це не працює. Люди відчувають обман. Успіху вам!